Всім доброго ранку. У нас сьогодні, дивіться, годуємо голубів. На... Ой! Ой, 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 да підожди, треба ж покришить.
Да що це за бояться?
Глянь, ой, куди забрав? Дай я покришу.
Гуляй, я пойду печенье куплю. Якоїсь АТБ.
Клас, да?
Ярик, дивися за цим.
Ой, синуль, не це, я не лякай їх. Давай в ручку я тобі накришу. Диви, бачиш? Ой, як їсть.
Ай, ай.
Куди ти летиш на руки? Вас багато, у мене одна печенинка.
У мене одна рука.
О, вони які дзьобики в них красиві сердечком, да?
Ну.
Красуні. Ай, ну підожди.
Держи.
Та давай так кинемо, що ж один їсть, а ти.
А ти забрав?
Ну, да хай.
Отдай, отдай.
Щас папа принесе якогось печива чи хліба.
Отдай. Отдай, отдай.
Оце да.
А ну дай, що ти сама.
Не бояться нічого.
Що?
Щас
Ні, стой тут, стой.
я всі голуби чуть не задавив.
Стой. Якраз мама ти мене штовхнула.
Ма, давай ще зараз оце зловлю одного.
Не надо.
Що?
Ну то що не надо. О, ганяють печенину. Забрали більший кусочок.
Ма. Що я зробив?
А ну дійди в сторону, щоб вони перелетіли опять. Ну не кидай, а поки перейди.
Тепер кидай.
Ти наче у фільмі, знаєш, один вдома. Жінка того годувала.
Я пообсираюся.
Все може бути. Підеш красивий. Так, все, прекращаємо їх годувати, бо давай роз. А вони думають, що в тебе є ще. Ні, все, все, досить. На, витирай ручки, давай ми. Заїхали в Епіцентр, дивіться, скільки вже новорічних прикрас. Це рік змії. Ось скільки статуеток різних. Ну, ціни, звісно, космічні. А мені треба знайти іграшку.
Змія ще.
Да, зараз подивимося.
Ось.
158 гривень, синочок, обережно, щоб ти їх не побив.
Так вони не стекляні.
Це скло. Не стукай. Ось патріотичні, дивіться.
Давай таку. Дай таку.
Слава Україні.
Все беремо.
Дуже багато. Які вони тільки гарні. Ого, 236, ці великі. З розписом. Так, зараз будемо.
Зараз пишемо кого? Діда Мороза?
Ну, різні, це ж все ручна робота, це синочок. Яку ж ми виберемо собі іграшку? Я кожен рік беру. Так, зараз виберу, потім покажу. Тут вибір, звісно. Не знаєш, які вибрати, гляньте, які. Оці по 77 гривень. А ці 112. Дуже гарні. Очі розбігаються, звісно, яку взяти. Це дуже гарно. Це що? У вигляді також змії. А яка киця красива. Ого, 200 гривень. Хай вона тут лежить. Красива киця та. Красуня яка. Іграшок, звісно. Які хочеш і скільки хочеш. Асортимент, да? Дуже гарний. А ціни ще красивіші, дивіться, 690 гривень, мати моя рідна. Оці дуже мені подобаються. І такі вони практичні, що не б'ються. Що ти хочеш?
Чесничок.
Нащо тобі той часничок?
То воно хлопа хорошо. І ще пахне.
Нічого нового не. 45 гривень одна гілочка.
Сніжинки. Так, пішли далі. Да, іграшки. Ось дивіться, які кулі гарні. Скільки вони коштують? Безкоштовно нема ціни.
А 16 тисяч. Чуєш?
Гірлянди. Які завгодно. Ого, 700-900 гривень. О, совушки, дивіться, які гарні. А ціна їх 129 гривень. О, машинки які гарні. 200 гривень. О, клас! Гляньте, які грибочки. 200 гривень. Скло, воно дуже гарне, але дуже шкода буде, коли воно розіб'ється. Це треба дуже обережно зберігати їх. Бачите, все таке 200 гривень коштує. Машинки, шишки, ось перець чилі. Також 200 гривень, 185. Да, ціни, звісно, ось. Жаба. Царівна. 235. Ого. Дуже гарні іграшки, але не для нас. Ми можемо лише подивитися. Будиночок 106, 153 гривні. 117 гривень. 158. Гарні на двері, да? Двері відчиняються і декор новорічний. Раніше отакі набагато дешевші були, то я набрала, в мене є. І такі є. І ангелочки є у мене. А це вже дуже дорогі. Ось красиві кристалики.
Я хочу до календар. Яка
Розкладушки, будь ласка, кому потрібно. У нас раніше були. Нема, вже порвалися. 205 гривень. Ого. Ось віночки новорічні. Новорічні, дивіться, які гарні віночки. Що ж, треба якусь взяти. Там воно взяла. Ксюхі одну і одну собі з зміючкою Оленкою. Ой, які Діди Морози. Ну, треба хоч подивитися. Обережно. Дивіться, які Діди Морози. 1350. Ти красивий, ну стій на місці. Ми тобою тут полюбуємося. Дивіться, які хочете. І сидять, і стоять, і гноми. Ой, совушки, які гарні. Сніговички. Страшне, дуже багато декору новорічного. Ой, який Дід Мороз. Ось, який клас.
Це типу його сніг обсипав. Це проблема.
Да, дуже багато новорічного декору. Ось ялиночку, дивіться, настільні можна купити і зробити власний декор. А скільки вона така коштує? Засніжена. 1000 гривень, мати моя рідна. А ця 457. Угу. Дуже дешево. Маленькі ось настольні ялинки. А з Дідів Морозів, так це взагалі дуже-дуже багато. Улибочка вам. Які завгодно.
Ціни на них космічні. Дуже люблю ходити, роздивлятися. Посміхається на всі зуби.
А чесночок ж можна?
Побачимо. Да, асортимент дуже великий. О, синуль, дивися, можна сфоткатися, йдемо. Ось, о, дивись.
Ти з ним здороватися.
О, Олені, привіт.
Пошли. Пропусти. Стой, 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 стой.
Сідай отуди коло гнома. Так, підвези коляску.
Куда? Тут я боюсь.
Покажу, що ж купили ми в Епіцентрі. Те, що хотіли купити, так і не купили. Зато купили, дивіться, якої краси. Ось таку іграшку новорічну із зміївною. Тут чисто зелена. Така зелененька. І така зміївна із Дідом Морозом. Ну, ця синенька. Одну сестрі віддам, хай вибере, яку схоче, чи тую, чи цюю, чи цюю. І все ж таки купила собі отакий грибочок. Хоч і дорогий, але він так мені сподобався, що купила. Ну а що, Новий рік, раз в году, то купила отаку красоту. Це спічок Серега набрав. Це зубну пасту Артему купила. Це диски якісь Серега щось там ріже. І ось такі ще купила по 20 гривень іграшок. Ну, це ті, що не б'ються, ці скляні, а це такі різнокольорові. Різні. Взяла по одному.
О, отаких набрала. І ще взяла сестрі й собі отаку подружку, дивіться. О, блискуча яка. Одинакові взяла. Одну сестрі піддарую. 79 гривень оце ці змійки. Ото ціни. Ну, що робить? Хочеться щось красиве на ялинку причепити, хай буде. Так, це ці з двох одну хай собі вибере. Цю придачу, хоче, не хоче, получить. Вже починаємо скуповувати насіння. Дивіться, соняшник отакий придбала. Чорнобривці низькорослі суміш взяла. Такі взяла. Такі чорнобривці взяла. Бо щось зібрала, не знаю, вдруг не зійдуть. І купила жоржини оці карликові. Хочу, ага, це бальзамін взяла. Ну, тільки щось був червоний. Хотіла суміш, не було. І отакі жоржини взяла. Такі ніби порізані і повненькі ось махрова помпон. Не знаю. Одного разу сіяла, вони в мене щось не зійшли, спробую ще в цьому році. Оце і все, що придбали. Це краса, да? А ці 158 гривень, бачите, ціна. Скляні. І оце, це вже ж такий гарний. Ой. Хоч би не розхлекать його. Дивіться, який гарненький. Грибочок, будиночок. Маленькі грибочки, гарненькі. Ось така у нас розпаковка. Давно не було розпаковки. І ці гарненькі, такі вже ж кольори всі різні. Там були більші, менші, ну я взяла такі середні. Так що, оце такі у нас, головне, що спічок. А хотіла полицю собі на ці для овочів, так їх там і не було. Треба подивитися через інтернет, де якщо є, то замовити. Так що, ось така розпаковка. Ми вже вдома. Треба щось готувати вечерять тепер.